Встань на ну, витруси з себе пісочок. Витруси з себе пісочок. Встань. Встань. Ой, витрушуй тепер. Витрушуй. Ще. Ще витрушуй. Ще, ще, ще. Штани, дивись, які штани в пісочку. Бачиш, витрушуй пісочок. От, молодець. Є пісочок. Тут Берта ти є. Вставай. Вставай, бо холодний пісочок, вставай. Га-га-га. Гусі гусі нема.